Е, Спорили ми всі і будемо спорили, споримо і будемо спорити, доказувати, що е, яка зимівля краще. Сама лучша зимівля, не буду вас, е, це е, зимівник. Це вже всі знають, переконалися і е, набагато, набагато е, м, на, на своєму опиті багато років я е, зимував і без зимівників, і з зимівником. То вже на практиці можу всім доказати вам, що це набагато краще і не треба їх годувати посеред зими, підгодовувати, що це теж велика проблема є, бо е, вони з'їдають корм із-за переміни температури, що саме основне, я теж замітив в цьому році, те ж саме теж було, е, що е, в, пере-, в грудні місяці, да, ото як дванадцятого я їх заніс, і тоді вони в мене употребляли по сімдесят грам в сутки. Е, Це при тому, коли була, е, був мінімум п'ятдесят грам у сутки, вони мене їли. Це в, е, січні місяці. Січень з шістнадцятого по сімнадцяте лютого. Даже не по сімнадцяте, да, ну так десь. І е, в цей період саме був, був благоприятний для зимівлі. Тобто, навіть в зимівнику, бо він в мене е, надземний, аби був полуподземний або підземний, такого не було б. А так як він в мене надземний, переміни температури є. І при переміні температури бджола, коли піднімає температуру, там навіть більше чотирьох-шести градусів, де таке було, що й вісім в мене було в зимівнику, то, звісно, клуб розрихлюється і е, він, е, так сказати, активний образ життя веде сім'я. От, е, і корму вони вживають, це всім понятно, що більше. От, е, частина в мене п'ятдесят сімей стоїть теж в селі, от, там е, в грудні місяці теж була температура, ви всі знаєте, повишена, матки не сіяли ні одна. Ні одна. Те ж саме, що і в зимівнику теж вони не сіяли. Почали сіяти ось буквально е, з числа сімнадцятого-двадцятого лютого. Чого? Бо тому що я зайшов в зимівник, саме цікаво мене, що роблять мої нуклеуси, я положив руку, вже тепло. Вже все понятно, що там е, сіють матки. От, значить, що хотів сказати, не буду е, лишнього говорити. Е, з начала грудня дванадцятого і кінчаючи до, до березня, вони з'їли в мене на вчорашній день чотири кіла шістсот грам. чотири кіла шістсот грам. Це нормальний е, розход е, кормів. От при, так, а, да, кстати, що, е, що ще одне. Це в мене там Ващенка, двісті тридцята рамка.
От, е, двісті п'ятдесята рамка, унизу мене, я пустив десять рамок повних були забиті бджолою, але думаю, на всяк случай, в мене кормів хватає, я ще поставив, ну, де п'ять, де шість рамок на них наверх, на всяк случай, на весну, на всяк случай. Вони як сиділи внизу, так і сидять, навіть тільки піднялися, можна сказати, половина гнізда, попіднімалися доверху, <clears throat> до, і вже матки там, я впевнений сто процентів, тому що рукою вложив навіть на холстик, і вже температура була вища, як до цього було. От, і вони <clears throat> при таких, це у мене, можна сказати, одна з, одна з сильних сімей, яка стоїть на контрольному. От. І, а, да, ще, і, ще який великий плюс, що ми не можемо е, в зимівнику їх підгодовувати, тому що вулик на вулику стоїть, ти туди не залізеш. А ті, що на вулику, а, цікаво, дай я все-таки подивлюся, подивився, йомає, вже зверху, все, караул, паніка, давай щось робити, їм пхати. Хлопці, не займайтеся ерундою. Я, да, Славік воно розказує своє, я своє, але ж все ж таки, скільки років я вже пасічникую, підкормлював я їх те саме теж, тільки, тільки я замічав, що роблю для них хуже. По тій простій причині, чи ми канді ложимо, чи мед, якщо мед, то далі хуже. Це виходить того, що ну, ти побуждаєш матку, матку, мат, матка починає краще сіяти, тому що, да, от, і їм треба той метод туди забрати, положити в комірки. Це теж робота. Вони теж температуру піднімають, теж починають працювати, починають матку годувати, тому що пішов мед в клубові, там, де температура. О, це ж саме теж побуждаєш її. І так як немає природного пилку, ну це ми всі знаємо, я просто це підказую, ще раз, немає природного пилку, вони беруть свого тіла, і пчола, та, що малася дати собі потомство, як нас учили, хто учився чотири подомів, то вона вже чотири не дасть, а дасть тільки, наприклад, три за свій час життя, той, який її предназначений. От. І це теж мінус великий. Ну, не рекомендую оце робити весною підгодовувати. Загодуйте, не жалійте, хлопці, часу, не жалійте е, того сахару, підгодувати лучше і спіть спокійно. І все буде в порядку, чи на, чи на волі, чи в, у, тим більше в зимівнику. Це вже, як кажуть, доказано. О, так що, е, ну, Ну, то так бігом, щоб часу багато не займати, бо вже пізно, вже всі потомилися. Коротше, не знаю, як у кого, але в зимівниках, з ким я спілкувався, пасіки зимують ідеально. Я ще не чув ні від одного, що в когось були проблеми. Це в цьому році, це в цьому році. Ну, кліща, звісно, якщо його, якщо пустити пасіку максимально оброблену, то вона буде зимувати в зимівнику сто відсотків. Я вже забувся, коли в мене так тупо відходили хоча б там процентів десять. Ну, там матки, хіба що можемо не стати матки, все. А так, слава Богу, все нормально. Так що рекомендую, в кого ще немає зимівника, хоч який-небудь, але е, лук, їх лучше сховати під накриття, від шуму, від вітру, від перемін температури, від синичок, ну і так далі. і так далі. Ну таке, у двох словах.